Одна із особливостей, яка з'явилася протягом останніх років, це не лише те, що в Україні триває повномасштабна війна, яка накладає свій відбиток на роботу журналістів, а і поява штучного інтелекту. І е, певні наші колеги вже використовують штучний інтелект у своїй роботі. Це не завжди є погано. Наприклад, він оптимізує там відеовиробництво або візуальне аудіо.
Аудіорозшифровки – це просто та.
Так. Утім, це і становить певну загрозу. Яким чином штучний інтелект може вплинути на подальший розвиток української журналістики та й взагалом журналістики от світової? Чи призведе це в певний момент до того, що журналісти стануть, наприклад, не потрібні?
Я переконана, що завжди людина буде потрібна людині. Ну, принаймні, поки ми спілкуємося як люди, та, а не як машина з машиною. Тому а, в людському спілкуванні а, є свої певні переваги. А, я не знаю, що буде з новинами. Мені здається, що, можливо, штучний інтелект в майбутньому був би дуже корисним для фактчекінгу, і він би міг прислужитися фактчекінгу. Можливо, наприклад, будуть якісь технології, які даватимуть можливість в реальному часі перевіряти брехню, якщо хтось на це реагуватиме, тому що якщо, наприклад, і далі людство, і особливо демократичні медіасистеми практикуватимуть такі дебати, як ми бачили в Сполучених Штатах, коли може там одна людина брехати просто постійно, а друга людина, ну, просто трошки підманіпульовувати, але, ну, зрештою, вісім разів там порахували, збрехав лише президент Байден, а Трамп щось там під сорок, та, здається. Тобто, якщо е, ми будемо брехню е, видавати за факти, та, то, можливо, штучний інтелект тут би міг, наприклад, знадобитися, і це та перевага, про яку я мрію. Та? Тому цю, бо цього не може так швидко зробити завжди жива людина. Е, Хоча інколи трапляються моменти, коли жива людина справді пам'ятає реальність, і якщо це передбачено форматом, мала би а, тому чи іншому політику чи співрозмовнику врешті вказувати на цю брехню. Загалом, мені здається, що це проблема в іншому вимірі трошки ми маємо розглядати. Ми маємо розглядати цю проблему в вимірі загальної гуманітарної освіти. Це не проблема лише штучного інтелекту і людей, які є дуже обмеженими користувачами медіа. Тиснуть на одну кнопочку і звідти вилазить красива картинка. Це питання загального нашого, знаєте, такого гуманітарного базису, як ми розуміємо світ, як ми розуміємо взаємозв'язки в цьому світі, як ми розуміємо причиново-наслідкові зв'язки, яке наше критичне мислення, чи достатньо історичних фактів, наприклад, ми знаємо, і так далі, і так далі. І от дуже багато криз, електоральних криз, політичних криз. Ми взагалі зараз в такому світі кризовому, та? Криза демократії, криза виборів тих, які роблять виборці в багатьох країнах. Вона лежить у площині, в тому числі низької освіти, і в тому числі, напевно, знаєте, такого Відчуття, що цей толерантний е, світ буде навколо тебе завжди. Та? І от е, це те, з чим, наприклад, зараз стикаються багато європейських країн, європейських аудиторій. Я думаю, що Сполучені Штати, там може бути інша історія, тому що там е, я бачила дослідження, до речі, свіжі про е, проблеми з історичною освітою, та про проблеми з загальногуманітарною освітою, і це проблеми шкільних і, напевно, університетських чи інститутських систем. От, власне, про це треба говорити. Тому що просто боротьба між людиною і машиною, ну, машина, напевно, виграє цю боротьбу. А для того, щоб цьому щось протиставити, ми можемо протиставити тільки якийсь, якийсь свій людський ресурс, який вимагає від нас напрягу інтелектуального, енергетичного, розвиткового і так далі. А, тому що штучний інтелект спрощує життя. А е, якщо ми не будемо ускладнюватися, ми вимремо. Ну, як, я не знаю, там, найпростіші організми.
Мені насправді імпонує ваш підхід, але водночас я бачу, як люди, навіть от відкриваючи соцмережі, тобто моя, ваша потенційна аудиторія як журналістів, вони поширюють там картинки, згенеровані штучним інтелектом, вірячи в те, що це справжні фотографії. Вони поширюють тези російських ІПСО. Вони, знову ж таки, дивляться прогнози астрологів, тарологів, вони дивляться псевдоекспертів і вибудовують на цьому от своє уявлення про те, що відбувається зараз. Тобто моє питання в наступному. От те, про що ви говорите, про ваше уявлення і того результату, який ви хочете досягти. Чи справді ви бачите, що ви щось змінюєте зараз своєю роботою? Чи досягаєте ви цього результату, про який от ви згадували?
Ви знаєте, мені інколи здається, що ми а, ще більше цементуємо свої бульбашки тих людей, які нас підтримують. Це є загальносвітовий тренд, не треба говорити, що це вигадала лише Україна. Але от якщо люди, які нас зараз дивляться, поширили трьох братів, які, трьох братів, які мобілізувалися в Збройні Сили України, я знаю, що їх зросло, я вже бачила, що їх п'ять, там вже з'явилися їхніх, же ж, здається, три сестри.
Їх уже п'ять.
От, ну і потім там ще, можливо, хлопчик, який, дівчинка, які виграли дві олімпіади з шахів, але їх ніхто не привітав.
А ще є киця з кошенятком, які потерпають від війни у Києві. От теж ця відома картинка, яка шириться в Фейсбуку, може, я не знаю, по десятому колу.
Та, та. А перед цим був чоловік з песиком, який рятував його після підриву Каховської ГЕС в Таїланді.
Каховської ГЕС.
Тому, звісно, що це все існує. І що цікаво, оці люди, які дякують трьом-п'яти братам, які мобілізувалися, вони ж потім поширюють заголовки про те, що Т Ц К людолови, і вони відловлюють наших людей. Ми могли би сказати все, ми кидаємо цю аудиторію, ми ніколи більше не будемо з нею працювати, люди тупі і так далі. Знаєте, частина людей тупі, це правда.
І е, це треба, напевно, визнавати, і частині людей, можливо, комфортно жити в цьому світі, але е, ми все одно будемо намагатися достукатися до якоїсь частини людей і сказати їм, що те, що ви споживаєте, шкодить в першу чергу вам. Хтось буде писати нам якісь погані коментарі, хтось, можливо, замислиться. Ти все одно е, сподіваєшся, що ти зробиш щось суспільно корисне, та щось краще для якоїсь частини аудиторії.
В умовах, в яких ми опинилися, от ми говоримо там про Фейсбук, так, як про одну із соцмереж, де зараз активно поширюється різного роду недостовірна інформація. Утім, ми маємо не лише Фейсбук, а й Телеграм, який фактично перетворився вже на повноцінне медіа, утім, таким офіційно не визнаний. Чи має журналістика і чи взагалі може вона конкурувати зараз із соцмережами в плані інформаційного сприйняття? І чи взагалі потрібно це робити? Можливо, ми вже програли цю війну і не потрібно нічого робити?
Ну, звісно, в, в якомусь там телеграм-каналі, як там, «Вертикаль» чи, чи «Джокер», нам давно вже написали про те, що ми програли війну, що ми вчорашній день, що ми повинні, що ми просто заздримо їхнім величезним мільйонним аудиторіям, тому ми це все з вами говоримо. Я всю цю аргументацію знаю. Так, це легкий і доступний спосіб наростити різноманітну аудиторію, капіталізуватися, потім, я не знаю, там продатися комусь чи не треба комусь продаватися, вже частина з них і так продалася цих телеграм-каналів. І цей спір, мені здається, нескінченний, просто нескінченний. Що ми можемо робити? Ми можемо все одно намагатися пояснювати відмінності між живими журналістами, які працюють за стандартами, які щось знають, вміють, можуть, розвиваються, мають якісь певні скіли, мають певну методологію і певні підходи, і оцим всім, оці, оціє, оцими помийками, які інакше не назвеш. Те, що стосується регулювання. Ну, я думаю, що якщо цю проблему не вирішили досі, то вона не так легко вирішується, тому що інституційне і правове регулювання завжди відстає від технологій. Ми тут нікуди не можемо подітися. Технології, розвиток технологій швидший, ніж розвиток тих інституцій, які можуть напрацювати механізми для регулювання цього. Якби якась частина органів державної влади або всі в один день вийшли з телеграму, це була б бодай помітна акція. Но вони не можуть цього зробити, тому що вони мислять електорально, тому що вони думають, що вони е, цю аудиторію, яка у них там в телеграмі читає, куди що полетіло, і читає правду Геращенка, Господи, прости, і так далі, потім конвертують у якийсь капітал на виборах. І я нічого не можу зробити з цим мисленням. Єдине, що я можу зробити як журналістка, це говорити аудиторії про це, і тоді вона, хоча б якась частина з людей, розумітиме, навіщо це робиться.